Для сумішу нам потрібен торф, пісок, і ми трошки додаємо крейди, тому що торф у нас кислий. Ми перебиваємо на саморобну машинку, і ось так виглядає субстрат в вже перебитому вигляді. Як бачите, він має бути розсипчатим, незабивним. Всередині машинки в нас ніж, який перебиває великі грудки. Ми кидаємо в машинку декілька лопат торфу, пісок, тобто в нас має бути співвідношення вісімдесят відсотків торфу, двадцять відсотків піску. Так рекомендують навіть Нідерланди. Трішки про машинку. Машинка в нас саморобна. Ми купували окремо двигун, варили самі ножі і е, робили саму всю цю бочку. Е, ми вже нею користуємося декілька років, задоволені. Раніше ми взагалі перебивали землю на сітку, перемішували, робили субстрат в бетономішалці.